Для молоді з п'ятнадцяти країн світу Дніпро на шість днів став Брюсселем. Вперше у нашому місті проходить десята національна відбіркова конференція Європейського молодіжного парламенту. Щоб стати учасником, достатньо було заповнити заяву в інтернеті та готуватись розмовляти виключно англійською.
У перший день більше ста учасників розподілили на вісім комітетів. У кожного своя тема для дискусії. Це й міграційна політика, і дискримінація за гендерними та національними ознаками, і впровадження нових технологій в управління держави.
Комитет наш называется Либо два. И в этом комитете мы обсуждаем проблему электронного государства. То есть это общение между правительством и гражданами через онлайн и интернет.
Самый главный вопрос в нашем комитете – это свобода слова и свобода прессы. Э, Также э, пропаганда э, России и влияние э, российской пропаганды на страны постсоветского Союза.
Керівники сесії зазначають, що на заняттях молодь отримує навички прийняття рішень демократичним способом. Все тому, що робота молодіжного парламенту проводиться так само, як і робота власне Європейського парламенту.
Після цієї сесії буде відібрано дві делегації від України, які будуть представляти Україну на двох таких масштабних міжнародних подіях в Норвегії та Швейцарії. Всі резолюції направляються в Берлін, в офіс Європейського молодіжного парламенту. І є навіть такі випадки, коли, власне, Європейський парламент брав до уваги доробки і напрацювання молоді з різних країн.
Взагалі це десята національна сесія, але вперше такий захід проводиться у Дніпрі. Учасники з Люксембурга, Азербайджану, Грузії, Вірменії, Латвії, Ірландії кажуть, що трохи хвилювалися з приводу близькості території до зони військового конфлікту. Але наша молодь перш за все вразила їх патріотизмом.
I mean, the Ukrainian youth are definitely, they're very active, they're very friendly and kind.
На мою думку, українська молодь дуже відкрита до спілкування, дружня, з високою національною самосвідомістю.
They definitely welcome anyone who comes to their country with open arms.
Українська молодь прагне, щоб її голос був почутий у Європі.
Uh, and I felt that.
У неділю учасників сесії Європейського молодіжного парламенту запросили у міськраду. Депутати та чиновники Дніпра першими бажають почути рішення молоді стосовно актуальних проблем суспільства. Наталя Зборець, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.